Прогулюючись парком імені Шевченка, ми побачили дуже велику юрту. Ми зайшли всередину, роздивились інтер'єр. Пані Жанна, яка зустріла нас всередині, люб'язно погодилась розповісти нам про цю юрту.
Це проект народного депутата Нагорняка Сергія Володимировича, який очолює міжпарламентську групу дружби Україна-Казахстан. І до повномасштабного вторгнення він дуже плідно на цій посаді працював, дуже часто був у відрядженні в Казахстані, налагоджував стосунки з дружньою наро- е, країною. І коли восени почали вимикати світло, у нього виникла така ідея. Він звернувся до бізнесмена, до Олега Нуржанова, до казахської діаспори, щоб надали нам юрти для створення таких місць незламності і підігріву, і якби культурного центру ознайомлення з культурою дружнього нам народу, який нам дуже в цей час допомагає. І вони відгукнулися, вони надали нам спочатку шість, потім ще дві, вісім юрт в Україну. Е, Перша юрта була поставлена в Бучі, але більше двох місяців вона вже демонтована, е, як і переїхала в Славянськ, Донецьку область, підтримуємо військових наших. Е, Друга відкрита була в Києві, е, третя Харків, четверта Львів, п'ята Одеса, шоста Дніпро, сьома Миколаїв. Всі вони працювали як пункти незламності і підігріву. В кожній юрті е, генератор є, є Starlink. Е, Люди могли прийти, коли світла не було, е, підзарядити гаджети свої, е, попрацювати в інтернеті, зігрітися, е, пригощали чаєм, кавою, печивом. Навіть актори приходили, проводили концерти безкоштовно, майстер-класи з дітками проводили. Дуже було гучно, було тепло, було. І в цей час хотілося в такі важкі, хоч трошки якогось позитиву ще людям надати. Юрта дуже позитивна сама по собі, світла, позитивна. Е, Як облаштована юрта? Е, Каркас юрти зібраний без єдиного цвяху, без єдиного гвинтику, килим тільки по краям прибитий. Е, Дерево – це верба, має властивість гнучкості. За вербою войлок натуральний, він е, держить тепло і сприяє непроникненню вологи. Верх оцей називається шанарак. Він, е, символ шанарака у казахів зображений на е, гербі. Він відкривається. Там біля дверей мотузка витягується зовні, закидується і відкривається. Е, Зовні казахи покривали юрти е, шкірою, у нас там клейонка.
Ось, ем, ліва сторона в юрті вважається жіночою, права чоловічою. Е, Ставили юрту так, щоб сонечко сходило на чоловічий, заходило на жіночий. Спали вони по кругу, так от розстеляли оті матраси під подушками, які вони називаються карпешки, по колу ложили отак от і спали. Е, Посередині розводили багаття, готували свої традиційні страви. Ну, то ви можете бачити їхнє, їхнє ем, святкове вбрання, називається чапан. Червоне весільне жіноче, зелене чоловіче. Е, прапор Казахстану, прапор України, прапор Казахстану. Е, На казахському прапорі зображено сонечко, беркут і орнамент. Е, ну, це е, зазвичай така юрта е, багата, ханська юрта, в таких хани жили. Казахи були кочовий народ, їм треба було швидко зібрати, розібрати юрту, то у них були поменше юрти. Е, ну, це стрічки ще ці. Вважалось, чим більше стрічок в юрті, тим багатша юрта. Вона теж, ця, ці стрічки, вони там як оберіг, ото, вони нагадують рушники наші теж, правда, багато спільного чого. Е, Кольорова гама прапорів у них у нас схожа. Е, Стрічки ці на рушники наші на, мені нагадують. То вони теж то орнаменти, теж там як оберіг, як на добробут. Скрині, скрині теж у нас були. Так що якось так от. Скриня. Скриня і там ото блюдо теж. Да, це тут, тут плов подають. Да.
Цікаво.
Плов, таке блюдо дуже красиве, дерев'яне, різ- різне. Це для кумиса, піали. То, то ж, то ба- баурсаки можна там подавати в тому блюді, теж красиве дуже блюдо, теж різне. Ближче підійдіть.